Я от дуже мені хочеться вірити, що і ви так само серйозно не сприймаєте рейтинг Global Firepower дві тисячі двадцять п'ять, адже ну, він викликає дуже багато запитань.
Однозначно не сприймаю, тому що самі розробники цього рейтингу, хоча не дивлячись нібито на його впливовість, говорять, що та формула, за якою вони виводять власне логіку розташування країн по військовій силі, що вони її тримають у таємниці і мотивуються тим, щоб керівництво цих країн не робило акценти на окремі аспекти розвитку своєї обороноздатності і Збройних сил, зокрема, щоб, ну, скажімо так, штучно не підкручувати престижність своїх, ну, глобально армій. Правильно ви говорите, що Росія і Україна лише мають досвід ведення війни, причому Росії величезна кількість наявної техніки не зіграла особливої ролі. А я також нагадаю, що в питанні озброєння російської армії також були проблеми. Я думаю, ви пам'ятаєте особливо ті відео в двадцять другому році, коли, на щастя, російські військовики намагалися розпаковувати ящики із з вибуховою сумішю, зокрема з тротиловими шашками, і в частині обгорток вони знайшли просто-напросто дерев'яні такі пакунки. Ну, очевидно, що в свій час просто-напросто, можливо, в дев'яностих роках це було розпродано, замасковано, і потім це потрапило на фронт.
Угу.
Власне, за військовим досвідом, я нагадаю, що на стороні України воює багато добровольців, щоб, власне, його здобути, і ті військовики, зокрема армії Сполучених Штатів, які пройшли Афганістан і Ірак, прямо наголошують, що е, те, що ви знали про війну в цих країнах, то ви не були на війні. Справжня війна високотехнологічно точиться в Україну. І К Н Д Р направляє свій військовий контингент, окрім того, що, звісно ж, заробляє гроші від Російської Федерації, власне, для здобуття цього досвіду. Тому це дуже і дуже важливий фактор, який ставить наперед. Тому що, ну, є багато і історичних прикладів. Я нагадаю, що в тридцять дев'ятому році, коли відбув, відбувся фактично поглинання Чехословаччини, ця країна була, ну, без перебільшення, зброярною Європи. Але фактично без жодного опору нацистам вона здалася, і всі ці склади потім опинилися у розпорядженні Вермахту і ес ес, які намагалися цією ж уніформою чеських солдат обмундировувати інші свої проксі-сили.
Це правда.
Тому це дуже важливий нюанс. Також і питання, наприклад, якщо ми говоримо про європейські армії, і дуже часто проводяться різноманітні соціологічні опитування, особливо їх було багато в двадцять другому році, а чи готові жителі цих країн, власне, такої заможної Західної Європи, зі зброєю в руках захищати свої країни? То от якраз відповіді соціологія вказувала, що особливо по деяких країнах це було десять-п'ятнадцять відсотків. І отакий довгий стан розслабленості, коли головною задачею була боротьба з тероризмом по всьому світу, ну вони, м'яко кажучи, розхолоджували наших західних партнерів. І в тому числі те, що про що зараз говорить Рютте щодо збільшення видатків, що двох відсотків В В П тепер уже недостатньо і потрібно говорити, йти на непопулярні кроки, такі як скорочення соціальних виплат по країні, ну от якраз вкотре підтверджують це становище. І, наприклад, Польща, яка розуміє усі загрози, яка прямо говорить, що не відправить своїх військовиків до України ні за яких умов, і вже лідирує і витрачає чотири і сім відсотки свого В В П. Тому потрібно, знаєте, враховувати реалії на землі, а не послуговуватися якимись старими методичками, які, м'яко кажучи, вже не працюють.
Ну, просто ви все теж правильно кажете, просто якщо, окей, якщо Україна в цьому рейтингу гуляє, скажімо, ну так, за, за думками його авторів, тому що один час, я пам'ятаю, ми були на дванадцятому місці. Були, були, правда, от бачите, ви теж це пам'ятаєте. Зараз от вісімнадцяте, тепер спустилися до двадцятого. То чого ж тоді Росія там ніяк не... Вона далеко вже не друга армія світу. Вона показала вже насправді свою, свою боєздатність. І, ну, і от знаєте, навіть нам навіть пишуть наші звичайні глядачі, просто пересічні українці. Якщо ж тоді росіяни друга армія світу, то як же так друга і не посуне двадцяту все ніяк? Виходить, то вже й не друга.
Ну, власне, підняття війна російсько-українська глобально підняли усі проблеми і проблеми усіх старих інституцій, починаючи від цього видання, яке складало цей рейтинг, і закінчуючи найбільшою організацією, яка мала не допустити повторення війн. Я маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй, тому що я нагадую, що там працюють люди, перш за все, а російські агентурні мережі і російські нафтогазові гроші так само нікуди не зникли. Я, звісно ж, не збираюся звинувачувати розробників цього рейтингу у підкупу, але ну, ми ж постійно стикаємося з тим, коли там не чути голос українців у Європі, коли, наприклад, навіть там останні випадки, коли вирізано було, наприклад, з трансляції нагородження Оскаром фільм «двадцять днів у Маріуполі». Російські впливи, як би там не було, вони працюють і вони просякнуті. Це і стосується, наприклад, дубляжів тих же самих відеофільмів, коли російський дубляж свідомо викривляє не в нашу користь якісь медіаматеріали чи фільми західного виробництва. Тому я все-таки, думаю, радив би, в тому числі і нашим співгромадянам, концентруватися саме на підтримці сил оборони, це і донатами, і безпосередньо рекрутуванням до сил оборони, а не от, власне, звертати увагу на подібні рейтинги. Дуже багато всього, що є у світі, що було фаховим, що претендувало, власне, на отаку, знаєте, істинність, все це показала наша війна, потребує перегляду і реформування, і в тому числі подібні рейтинги.
Тоді, до речі, питання дуже слушне з приводу м- тренувань наших воїнів е- за кордоном. При тому, що ми розуміємо, що ми, е- як країна, за це ще й платимо. Є, звичайно, моменти, коли це відбувається, скажімо, ну не те, щоб безкоштовно, але з певними там знижками, але ми за це все одно платимо тим, тим країнам, де тренуються наші воїни.
В чому тоді потреба таких тренувань? Якщо насправді, ну так, окей, можливо, нам потрібні деякі е, ну, впровадження стандартів НАТО, але у нас вони активно відбувалися і до двадцять другого року. У нас було дуже багато навчань в рамках НАТО, і особливо в Чорному морі. Там було кілька хвиль цих навчань. І, але зараз чому можуть нас навчити інструктори тієї ж Франції, Іспанії, Британії, які не знають, що таке війна зараз, яка відбувається у нас, де ми самі на своєму досвіді доходимо до використання дронів, як було на початку, потім еф пі ві дронів, тепер оптоволоконних дронів, наземних роботизованих платформ. То тоді навіщо ми витрачаємо на це гроші?
Ну, дивіться, тут якраз питання криється, чому ми зараз опиняємося в такій ситуації. І я от постійно в своїх коментарях звертаю увагу, наприклад, на останнє інтерв'ю президента Володимира Зеленського, яке він дав Фрідману, представнику такої ультраправої консервативної сил в США, які становлять одне із ядерних таких електорального поля Трампа. І це ж питання глобальне, як ми вибудовували стосунки. Нашій владі, не дивлячись на Будапештський меморандум, про що прямо казали наші західні партнери, будь ласка, не згадуйте це питання. І президент, здається, доволі дуже чітко розклав, що ми віддали другий ядерний арсенал навіть не під гарантії, а під так звані увірення. І оце, вибачте, воно супроводжує нас усі роки повномасштабного вторгнення. Я згадайте, що нашому президенту доводилося виступати перед парламентами, щоб мотивувати на підтримку військової допомоги. В двадцять третьому році ми змушені були говорити партнерам, що дайте більше зброї для звільнення наших територій. Вони з цим прогальмовували, що зірвало наші контрнаступальні дії у двадцять третьому році, тому що допомога надходила з великим запізненням. По питанню укомплектуванню бригад, чому ми пішли на цей крок створення нових бригад? Тому що як було мотивувати наших західних партнерів давати зброю? Тому ми говорили, що ми створюємо нові бригади, дайте вишкіл і навчання, поки старі бригади, я говорю зараз дуже спрощено і грубо, вибачте, безпосередньо займаються стримуванням російської агресії, а весь двадцять третій рік, фактично другу його половину, ще й без будь-якої західної військової допомоги, коли заморозила Америка, а потім в цьому випадку і послідувало наших багато е, європейських партнерів. Тому ми опиняємося в такій вилці, коли ми, вибачте, змушені танцювати ледь не з бубном для того, щоб отримати нам бажану допомогу, і половина із того, що вже не обіцяно, західна логістика нам його цього всього не доставила. Тому що зараз відбуваються ці дії і відкривається ринок в армії, коли під, переводяться військовики між підрозділами, і от як, наприклад, із з батальйоном К два, який зараз розростається до полку, бо до цього командира ідуть люди, нам і потрібно показувати от, власне, таких командирів, щоб підрозділи, з яких люди тікають, ставити питання про їх розформування, а наявні здорові людські організми, де, власне, уже воюють і є бойовий досвід, щоб вони розширялися. І досить, досить багато бригад іде на цей крок, як, наприклад, ось я щойно буквально спілкувався з представниками двадцять восьмої бригади, які запускають свій курс, щоб не не відправляти новобранців до навчальних центрів, а вишколювати їх на базі бригади. Перед тим це була і сімдесят друга бригада, яка так само намагається налагоджувати цей вишкіл. Але от, власне, те, що ми не можемо витягнути самі, то тут, звісно ж, базу ми намагаємося брати від наших західних інструкторів. Хоча питання, власне, їх відправки до України також стоїть гостро, щоб зменшувати, от, власне, це плече логістики. Тому, скоріш за все, в цій ситуації ми не опинилися тому, що Захід не хотів підтримувати Україну, і ми змушені були і гнутися в різні сторони, щоб отримати таку необхідну нам зброю для стримування агресії, яка, в свою чергу, і потягнула весь букет цих проблем, які ми намагаємося зараз якось розв'язати з коліс фактично.
Ще, пане Дмитре, такий момент. Дивіться, от е, були розмови у Франції, е, ініційовані президентом цієї країни Еммануелем Макроном, про нібито миротворчий контингент. Ну, звичайно, спочатку говорили там інструктори, можливо, технічний персонал, потім вже почали говорити про контингент, ну, кілька підрозділів, там е, кілька бригад навіть, там до сорока тисяч. Е, напередодні обидва колишні міністри оборони Великобританії звернулися до Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, теж в листі написали, що вони вважають за потрібне, щоб Британія відправила до нас теж миротворчий контингент, ну, наприклад, в моменті після припинення активної гарячої фази. Тобто, якщо буде припинення вогню, до нас можуть потрапити два миротворчі європейські контингенти – британці і французи. На вашу думку, наскільки, причому це може бути моментом того, що вони мають забезпечувати безпеку, тобто вони мають стежити за тим, щоб вогонь не поновився з жодної зі сторін, не української і російської. Така їхня місія. На вашу думку, враховуючи зараз реальні, от реалії сучасної війни, чи готові будуть французькі і британські військовики до тих же дронів, до того, як все відбувається на полі бою, як вони зможуть проконтролювати поновлення вогню, якщо вони такого не бачили ще?
Ну от, власне, в цьому і є основне питання, але, як тут, як то кажуть, тут є і позитивні, і негативні моменти. Ну, по-перше, негативні моменти: миротворці ніколи не були панацеєю. Цьому яскраво особливо свідчить досвід, зокрема, балканських воєн в дев'яностих роках минулого століття, коли охоплена війною Боснія, фактично там брали участь три сторони, це боснійські хорвати, боснійські серби і боснійські мусульмани, і там був розгорнутий миротворчий контингент, який фактично ніяк не припинив кровопролиття. Я нагадаю, що нідерландські миротворці покинули Сребреницю, і ті вісім тисяч загиблих, які були внаслідок етнічних чисток, ніяк цьому не перешкодили. Хоча, наприклад, вісімдесят українських військових, які тримали подібний менший анклав Жепа, змогли організувати евакуацію боснійських мусульман, потрапляли під, під обстріли армії боснійських сербів і змогли в більшості врятувати людей. Хоча втрати там також були, і були вони серед цивільних. З іншого боку, ми в позиції, коли зараз на Україну тиснуть щодо припинення вогню.
І, на жаль, от, от така подача цієї інформації дуже розхолоджує суспільство. Падають одразу збори, падають одразу питання мобілізації та рекрутингу, бо всі надіються, знаєте, на чарівну паличку, що яка може принести такий довгоочікуваний мир. А він не приноситься. Але в цьому ключі, враховуючи цей тиск, ми маємо сюди притягувати усе із Заходу. Західний капітал, західні підприємства, залучати західні компанії до виробництва надр, миротворців в тому числі сюди притягувати, тому що чим більше тут буде вкладено ресурсу, тим більше буде нам мотивації на Захід і все-таки не здавати цю територію, а продовжувати і підтримувати от, власне, наш спротив. Тому ми і йдемо на ці всі кроки, йдемо на, на, на подібного роду обговорення. Але я нагадаю, що якщо зберігається, а поки що вказує на те, на це все, політична система така є в Росії і диктатура Путіна, принаймні до його смерті, то нас чекає виключно, незалежно чи припинення вогню, чи припинення бойових дій, чи навіть підписання якоїсь мирної угоди, це наша мілітаризація і посилення нашої обороноздатності. На те, на що, власне, тисне Росія, щоб скорочувати нашу армію. Тому що шлях Ізраїля зараз – це для нас єдино можливий шлях, щоб мати стійкість для будь-яких
Ну, насправді це так і є. Це так і є. І головне це усвідомлювати, і щоб це усвідомлювали на всіх щаблях, знаєте, від простих людей до можновладців наших. Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, щойно був з нами. Бачите,